Ростиславу днями виповнилося шістнадцять років. Живе в Новосанжарському районі. Служити не боїться. І вважає, що у цивілізованій державі всі конфлікти мають вирішувати без зброї і кровопролиття.
В принципі, чого б і не послужити добре. Звичайно, що війна йде, це дуже погано. Треба віддати должне своїй країні, в принципі.
Подивитися, де і як навчатимуть призовників, приїхали делегації з усієї області. Лише з Семенівки прибуло вдвічі більше людей, ніж запрошували.
Чотири чоловіка там було, ну, батько, там представники місцевих громад. До призовників ми трішки перенакшили, ми привезли вісім допризивників, учитель їхній рідний з першої школи, який займається навчальною підготовкою.
За словами новопризначеного військового комісара Полтавської області Дмитра Губського, захід організували, аби зламати стереотипи та догми людей про армію.
Срочная служба – это не для участі в АТО, а для забезпечення діяльності тих підрозділів, які безпосередньо приймають участь в АТО. Тобто ж вони будуть проходити службу на правому березі Дніпра, никак не на лівому і не в зоні АТО.
Тут знаходяться юнаки до призовного та призовного віку для того, щоб ознайомити з побутом військових, для того, щоб розвіяти деякі міфи, які ходять про наші Збройні сили. Ми знаємо, що за ці два роки Збройні сили вони взагалі преобразилися, скажімо так, в нашій Україні не тільки щодо фінансово-матеріального забезпечення, а й взагалі для розум-, до розуміння того, що взагалі солдат собі має робити, ну, в нашій країні. Я вам скажу, що дуже імпонує те, що був представлений новий воєнком, який безпосередньо учасник бойових дій, який був не безпосередньо в Донецькому аеропорту, який виводив людей із Дебальцево, який перебував в Іловайському котлі.
Призовникам показали казарми, їдальню, навчальні класи. Нині військову освіту тут здобувають як хлопці, так і дівчата. Навчаються й майбутні контрактники. Обласний військовий комісар каже, лише за останній рік кількість молодих, які хочуть податися на контрактну службу, зросла майже втричі.
Через Полтавский областной військовий комісаріат уже набрано с початку года девятьсот человек. Э, Цифра у нас стояла тысяча триста, то есть мы уже выполнили больше половины плана. Э, Стартовая сумма для контрактника первого года службы рядового от семи тысяч.